Є знижки до Дня Незалежності на гель та крем Долгіт до 30% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Є знижки до Дня Незалежності на Долоксен Стронггель 10% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
8 година 13 хвилин київський час. Це сніданок. Дякую, що з нами в прямому ефірі працюємо.
Так, друзі, ну як і обіцяли, зараз будемо говорити про доволі таку стигматизовану тему в нашому суспільстві, мова про дитячу епілепсію. І от, власне, все більше батьків з'являється, які заявляються на загальний, ну, на загальний простір, так розповідають про те, що їхні діти мають такі діагнози. Ну і от серед них і наша колега, шеф-редакторка сайту «Бабель», журналістка-міжнародниця Катерина Коберник. Її пост у Facebook днями просто зібрав, ну, величезну кількість коментарів, величезну кількість історій саме тих батьків, у яких діти мають от такий діагноз. Ну і, власне, ми для цього вирішили Катю запросити і поговорити з нею про цю тему.
Одразу у нас минулого разу був такий досвід, що люди писали, нащо про це говорити публічно, тому що Катя вже приходила не з профільною темою, а тому і треба, щоб ця тема не була стигматизована. Давайте щиро, відверто поговоримо. Катя для цього буде провідником. Приєднуйтесь.
Журналістка, шеф-редакторка видання «The Бабель» та екс-керівниця сайту TSN.ua. Хоча Катерина Коберник мріяла викладати історію студентам і навіть у 2004 році закінчила історичний факультет Київського університету Шевченка, але помаранчева революція підштовхнула до політичної журналістики і понеслося. Вона писала для журналу «Кореспондент», редагувала тексти у «Фокусі», розвивала Forbes.ua. Нині за плечима Катерини Коберник 20 років досвіду і величезна аудиторія шанувальників, які читають її дописи в соцмережах не гірше, ніж статті.
Катя, привіт.
Привіт.
Привіт, Катя.
Привіт.
Це вже другий наш такий досвід, коли ти приходиш не з профільною темою. Спочатку було незвично, а тепер ми вже звикаємо.
Да.
Тільки...
Я вже не знаю, коли я буду говорити про політику нарешті.
<laughs> Я теж не знаю.
Але ти піднімаєш дуже важливі теми. Ти написала, що це був складний пост для тебе, складне рішення розповісти про це. Чому складне? Але ти все ж таки наважилась.
Ну, тому що коли говориш про якусь хворобу у дитини, у тебе таке складається враження, що до неї будуть ставитись крізь призму діагнозу.
Угу.
Особливо, якщо там цей діагноз неочевидний.
І до тебе.
І до тебе будуть жаліти, будуть якісь співчуття такі, якісь поблажливість. І, ну, там, більшість людей цього не любить. Тому, з одного боку, про це не хочеться говорити, з другого боку, це велика проблема для всіх батьків, тому що всім не хочеться про це говорити. Ну, от у мене там навіть за останні роки двоє дорослих друзів, у них, наших знайомих, у них епілепсія трапилась. А потім з'ясувалось, коли я вже там прожила рік майже з діагнозом у доньки, я з'ясувала, що двоє дітей в моєму оточенні, людей, яких я близько досить знаю, у них є епілепсія, я про це не знала.
Просто вони про це не розповідали, так?
І вони про це не говорять навіть мені, хоча ми знайомі.
І це, ну, і це для мене дуже досить дивно, тому що коли ти дізнаєшся такі новини, це перша реакція «тобі страшно», а більшість людей, наприклад, для мене, коли я маю інформацію, то страх менше. Не знаю, це як ми не читаємо там Ванька, да? Куди летить ракета, знаєш, ніби вже спокійніше, не знаєш.
Угу. Тому що ти розумієш, до чого готуватися, так?
Да, і ти знаєш, чого чекати, ти знаєш, куди йти і звідки брати інформацію.
А чому ти написала цей пост?
Я побачила, якщо чесно, пост нашої ще однієї колеги, яка написала, що у неї саркома.
Угу.
І я подумала, що коли про це говорять, ти перше все одно, коли читаєш, тобі страшно. Але коли проходить якийсь час, ти думаєш, окей, у людини там рак, вона живе, і вона бореться, і вона там, у неї є плани на майбутнє, і від цього стає трохи менше страшно. От те саме там з епілепсією. Тому що діти – це взагалі така дуже чутлива тема, взагалі дуже батьки переймаються через будь-які там найменші проблеми. І я подумала, що про це, якщо сказати, то я допоможу іншим батькам.
Соні 2 роки. Як ви виявили цей діагноз в такому ранньому віці?
Ми виявили ще, коли фактично не було року, у неї була там буквально одна судома, і ми побачили, що щось не так, і це було пару секунд. Я так на якусь секунду злякалася, потім це все зникло, і ми подумали, що не знаю, може там її якось не так взяли, бо вона на руках там висіла, да?
Угу.
А потім також весь час якісь там щось вона у неї там десь руку нібито зведе, вона сяде на підлогу, видно, що вона не може там повернутися нормально.
Угу.
Ну, тобто були якісь такі речі, але весь час ми думали, що можливо це судоми, такі судоми, як у дорослих. Ну, але з часом там ми побачили, що це не припиняється, пішли до лікарів, ну і, власне, так розкручували, розкручували, там в рік буквально з чимось нам пізніше поставили діагноз, десь 1,5 року,
Поставили діагноз, так?
Угу.
мабуть.
Ти фіксувала собі, що змінилося в твоєму житті і Соні?
Ну, мабуть, я стала більш тривожною. Це логічно, того, що ти весь час сіпаєшся через те, що все нормально.
І досі.
Угу.
Звичайно, да, епілепсія – це дуже підступна хвороба. Вона, ну, от ми можемо не знати, що у когось з наших колег епілепсія, як з'ясувалося, тому що люди приймають пігулки, у них все нормально. А є епілепсія, яка дуже важка, і вона може прогресувати, скажімо так, в мозці йдуть якісь процеси, щось, якийсь сигнал йде не так, і людина веде себе неадекватно.
Ви знаєте, чим страшна епілепсія? Тим, що насправді немає двох однакових людей або двох однакових дітей, в яких би симптоми, ну, проявлялися от фактично однаково. І ми поспілкувалися спеціально з дитячим неврологом і епілептологом Денисом Бойчуком, чому так відбувається. От давайте послухаємо, що лікар говорить з цього приводу.
Ми маємо розуміти взагалі, що таке епілепсія. Це патологічна активність нейронів в головному мозку. І в залежності від тої ділянки, де вона виникає, вона може викликати такі симптоми. Основні – це, звичайно, коли дитина втрачає, наприклад, свідомість, падає, і ви бачите посмикування. Це можуть бути симптоми зависання, заклякання в одну точку. Це може бути навіть відчуття дежавю, коли дитина або людина бувала в такому місці. Інколи люди можуть бачити мерехтіння мурашок, так, але вони всі підпадають під певні критерії відповідної локалізації.
Веселий лікар такий, просто слухати приємно, насправді. Я зараз не жартую, до речі. Тобто, дивись, насправді історія така. Ти зрозуміла, що тепер в вашій сім'ї все по-інакшому, та? І ти приходила до цього сама. Тобто, тепер, якщо можна, от ти можеш так узагальнити історію, методичку, якщо хочеш, що треба робити батькам в першу чергу, щоб спростити своє життя, коли вони дізнаються про таке.
Ну, тут часто, насправді, головне питання ще в діагностуванні. Треба точно визначитися з діагнозом.
Угу.
Це не так просто. В Україні, на жаль, не так багато гарних епілептологів. Я прям була вражена, що це буквально 5 людей. Якщо мене зараз запитають, я знаю 5 прізвищ. Як не де по всій країні.
По всій країні.
Ну, таких от, до яких хочуть всі.
Хто спеціалізується на цьому, так?
І вони всі чомусь на Західній Україні. Якщо спитають, чи є класний епілептолог в Києві, то мами скажуть, ні, немає, їдьте на Захід. Це така специфіка, про яку я дізналася.
Угу.
Ну, тобто я одразу, як тільки дізналася, я пішла в групи мам спілкуватися з різними жінками, які там проходять це з дітьми. Потім ми поїхали діагностувати в різні клініки. А коли отримали діагноз, ну це, власне, моя порада, по-перше, прийняти діагноз, не думати, не намагатися уникати цього діагнозу. По-друге, довірятися лікарям і лікуванню, тому що у нас до цього часу, я бачу, люди люблять якісь травки, якісь відшептування і так далі. На жаль, епілепсія нічим таким не лікується. Є ліки, їх дуже багато, як виявилось, ліків справді багато. І це про те, що я б теж хотіла сказати, ліків багато, вони виліковують навіть серйозні випадки, тримають під контролем судоми. Треба підбирати довго з лікарем, консультуватися. Це хвороба, яку не можна вилікувати там інтуїтивно вдома.
Але контролювати частково її можна, я так розумію, так?
Її можна контролювати повністю. Ну, тобто треба просто розуміти, що епілепсія – це хвороба, яку багато хто з нас не бачить у оточуючих.
Ага.
Її просто контролюють 2 пігулками на день, іноді 6 пігулками на день, але контролюють повністю.
Угу.
Тому я просто б хотіла цим прикладом показати, що якщо вам ставить цей діагноз, не треба думати, що від цього моменту ваше життя от зміниться насправді. Воно не міняється, ти вносиш якісь в нього корективи, ти весь час маєш з собою ліки, але ми робимо все, щоб воно от якраз не мінялося. Єдине обмеження, які можуть бути для ваших дітей, їм заборонять, можливо, водити машину, але дітей це не стосується, на щастя.
Ага.
А друге, дитині не можна плавати без нагляду, але навряд чи будь-яка дитина плаває без нагляду батьків.
Угу. Дивись, ти зараз описала одну сторону, да, там, людини з діагнозом епілепсії або дитини і батьків. Що робити суспільству для того, щоб ця тема не була стигматизована, так, і для того, щоб ми знали, як реагувати, як себе поводити і взагалі не дивилися на людину в якійсь мірі через призму цього діагнозу, а нормально ставилися і в випадку там чогось могли, наприклад, допомогти.
Я насправді сама стикнулася з епілепсією колись в Тунісі на відпочинку. У людини в ресторані почався напад.
Приступ, так?
Такий стандартний. Епілепсії бувають різні.
Угу.
У соні, наприклад, немає цих нападів, які всі думають.
Угу.
Люди просто іноді зависають на пару секунд, і це інший абсолютно напад, і інша епілепсія. А стандартний напад, він досить страшний візуально, тому що ти просто боїшся за людину. Людині, очевидно, візуально дуже погано.
І єдине, що в цьому можна випадку зробити, навчитись правильно надавати допомогу. Зараз цьому, до речі, вчать на тактичній медицині, тому що епілепсія – це також да, на різних курсах, і про це говорять багато, не треба нічого совати, ніякі ложки залізні людині в рот, не треба щось там їй крутити, їй треба просто прийняти зручне положення і не чіпати, щоб нічого не зробити гіршого.
І на курсах різних, так? От давайте зараз подивимося, якраз знову ж таки той самий епілептолог Денис Бойчук дасть такі конкретні поради з боку медика, що робити у випадку, якщо в людини стався епілептичний приступ.
Перше – це безпека пацієнта, безпека людини. Забрати всі колючі, ріжучі предмети, які можуть бути оточувати людину. Ні в якому разі не потрібно пихати в рота людині нічого. Людина не контролює, що відбувається під час нападу. Вона може відкусити палець, ви можете пошкодити металевими предметами людині зуби, і це є неприпустимим. Третє, те, що ви можете зробити, це полегшити, підкласти під голову якусь куртку легку, яку можна скрутити, щоб людина не пошкодила голову собі. Наступним, що ви маєте робити, дочекатися кінця нападу.
Менше стояло через.
Так, ну і власне, скоріш за все, швидку, я так розумію, можемо викликати, якщо от зробили все, що перерахував лікар, підклали там щось м'яке під голову, перевернули людину, то просто чекаємо і викликаємо швидку в першу чергу і чекаємо.
Але не завжди, швидку треба викликати не завжди, іноді напад пройде, людина, треба розуміти, що їй не буде страшно чи боляче, вона буде непритомна, але швидку часто можна не викликати.
Угу.
Якщо там напад менше 10 хвилин, то в принципі просто перечекають і все, і після цього все буде нормально.
Угу. То просто дочекатися, так?
Ну, для цього треба знати свою епілепсію і вивчити її зі своїм лікарем хорошим.
І проговорювати з оточуючими. Головне, що треба не намагатися там дитину прилаштувати в школу чи в садочок і не говорити нікому, щоб, не дай Бог, до неї погано не ставилось.
А навпаки, так?
Тому що якщо у дитини станеться напад, то їй мають надати допомогу.
Ага.
А коли ви це приховуєте, дитину просто не поможуть.
От так.
Кать, дякуємо тобі.
Кать, можливо, саме через твою таку позицію і твою таку історію, і те, що ти намацуєш, як правильно про це говорити, у тебе і твоїх дітей точно буде щасливе життя. Як би не було б, що у нас не було в країні, коли б ми не почали говорити про політику і як, все одно буде щасливе життя. Дякую тобі дуже, Катя Коберник,
Дякуємо за цю тему.
Дякую.
і йдемо далі у сніданку.